Тема сьогоднішнього нашого уроку – органічні зав'язуючі для малярних складів, клеї. Компонентний склад клеїв, розчинники, наповнювачі, пластифікатори, затверджувачі, антисептики, властивість клеїв, клеюча здатність, в'язкість, життєздатність, стійкість до дії води, тепла, хімічних реагентів, зручність застосування. За призначенням клеї бувають конторські або канцелярські, казеїновий, декстриновий, для наклеювання шпалер, карбоксиметилцелюлозний, ка ем це, крохмальний, для склеювання деревини, столярний міждровий, синтетичний столярний, для склеювання тканини, універсального застосування, епоксидні, для герметизації і ущільнення. Побутові герметики, за водостійкістю клеєвого з'єднання є висоководотрівки, водотривки і неводотрівки, за фізичним станом, у вигляді твердих плиток, шматків лусочок або порошку, у вигляді рідини і пасти, липкої стрічки, за сортами, клей тваринного походження, міздровий, екстра, вищий, перший, другий, третій сорти, вищий кістковий, вищий, перший, другий, третій сорти і декстриновий клей, вищий, перший, другий сорти. За походженням клеї поділяються на природні та синтетичні. У свою чергу природні клеї поділяються на рослинні, тваринні, смоляні та мінеральні. Рослинні клеї є крохмальні та декстринові. Тваринні клеї є міздоровий, кістковий, казеїновий. Смоляні клеї є гумові та комідні. Мінеральні клеї є силікатні, асфальтобітумні. До синтетичних клеїв відносяться ка ем це, натрій карбоксиметилцелюлоза технічна, ем це, водорозчинна метилцелюлоза, пе ве а, полівінілацетатний клей. Давайте розглянемо, які ж клейкі складові містять в собі деякі види клеїв у зв'язку з походженням. Переходимо до більш детального вивчення тваринних клеїв. Кістковий клей виробляють із знежирених і відполірованих кісток тварин способом виварювання.
Клей випускають такий вид як галерта, клей від раглі, плитковий, подрібнений, гранульований. Буває вищий, перший, другий, третій сорти. У малярних роботах кістковий клей потрібен для приготування складів забарвлень, ґрунтівок, шпаклівок, підмазочних паст. Наступний вид клею міздровий, який готують розварюванням з водою білих відходів шкіри з шкіряних заводів з подальшим висиханням. Мездра – це підшкірний шар шкури тварини. У малярних і шпалерних роботах міздровий клей застосовують на рівні з кістковим. Наступний вид клею рибачий. Його готують шляхом виварювання відходів, які залишаються під час переробки риби. У малярних роботах слабко, переважно у художніх роботах при розписах. Казеїновий клей виробляють з технічного кислотного казеїну, гідратом вапна і фтористого натрію, мідного купоросу і газу. На зовнішній вигляд це однорідний порошок сірого кольору без сторонніх включень, з малою кількістю грудок, які розпадаються при легкому розтиранні. Казеїн – це білкова речовина, що виділяється у вигляді сирної маси при знежиренні молока. Казеїн не розчиняється ні в холодній, ні в гарячій воді. Аби отримати клей, до води, в якому розчиняють казеїн, дають який-небудь луг, соду, поташ, нашатирний спирт. Під дією лугу казеїн розчиняється і за рік з нього виходить клей, який у з'єднанні з вапном дає незмивну фарбу. Казеїн використовує обмежено, лише з лугостійкими пігментами для фарбування фасадів, після чого він створює дуже міцне, незмивне покриття, а також для склеювання деревини, виготовлення ґрунтівок, шпаклівок. Основою органічних природних зав'язуючих є крохмалі, тому в малярних роботах їх успішно застосовують. Давайте розглянемо наявні рослинні клеї. І перший рослинний клей – це крохмаль, який одержують шляхом переробки бульби картоплі, напою кукурудзи, пшениці, рису. Щоб приготувати крохмальний клейстер, крохмаль розчиняють у холодному воді до зникнення грудок, доводять до кипіння, безперервно змішуючи. Крохмальний клейстер вибраний окремо або в поєднанні з іншими клеями тваринного походження для приготування клейових фарбових сумішей у шпалерних роботах. Наступний рослинний клей декстрин, який підтримує нагрівання сухого крохмалю, картопляного чи кукурудзяного, з кислотними каталізаторами або каталізаторами без вмісту кислоти. Декстрин підтримує розчинення його в холодному воді. Декстрин застосовують при виготовленні клеєвих кольорів, сухих кольорових сумішей, ґрунтовок, шпаклівок у шпалерних роботах.
У малярних роботах є синтетичні клеї, такі як карбоксиметилцелюлозний, метилцелюлозний, полівінілацетатний. Розглянемо кожен з них. Перший – це карбоксиметилцелюлозний, це продукт хімічної переробки деревної целюлози, він дрібнозернистий, він порошок білого або кремового кольору, біологічно стійкий. Добре зчіпитися з основою, не змінює колір пігментів, легко набухає і розчиняється у теплій і холодній воді. Використовується для приготування клейових і фарбувальних сумішей у шпалерних роботах. Другий клей – це метилцелюлозний, це простий ефір деревної целюлози. Він порошкоподібний або волокнистий, білого або жовтуватого кольору, кислото, лугостійкий, висока клеюча здатність. Використовують для приготування клеїв, латексних фарб, лаків, у шпалерних роботах. Третій вид клею, яким ми дуже часто використовуємо, це полівінілацетатний і це клей, спиртово-водний розчин низькомолекулярного полівінілацетату. Використовують для приготування шпаклівок, клеючих сумішей, у шпалерних роботах. Для перевірки знань за цією темою пропонується вам виконати тести, використавши ку ар-код. Дякую за увагу! Всім гарного дня та мирного неба над головою!